Привіт, малята! Це знову я, тітонька Оксана, і я хочу вас запросити до себе на обід. Проходьте на мою кухню та разом будемо готувати різні страви до обіду. Скажіть, у чому варять борщ? У каструлі чи в чашці? Правильно, у каструлі. А в якому посуді готуємо котлети? Ну, звичайно ж, у сковороді. А в чому ж тоді зваримо компот? Так, звісно, у каструлі. А у чому приготуємо млинці? Правильно, у сковороді. Молодці! Тепер починаємо готувати борщ, вибираємо для нього продукти. Капуста потрібна для борщу? Звичайно, потрібна. Кладемо її в каструлю. А цибуля потрібна для борщу? Звісно, потрібна. А виноград покладемо у борщ? Ні, він там не потрібен. А м'ясо додамо до нашого борщу? Звичайно ж, кладемо його у каструлю. А буряк треба для борщу? Треба, кладемо і його у каструлю. А картоплю кладемо у борщ? Звичайно ж, кладемо. А абрикоса потрібна для борщу? Ні, вона там не потрібна. А помідор кладемо у борщ? Так, звичайно ж, кладемо. Молодці, малята, а тепер приготуємо компот. Скажіть, яблуко потрібно для компоту? Потрібно, кладемо його у каструлю. А моркву кладемо у компот? Ні, вона там не потрібна. А з абрикоси варять компот? Звичайно ж, варять, кладемо її у каструлю. А малину візьмемо для компоту? Звісно, що візьмемо.
А картопля потрібна для компоту? Ні, вона там не потрібна. А виноград кладемо у компот? Кладемо. Так, дуже добре, малята. А тепер дізнаємося, хто що буде їсти на обіді. Що ж їсть дідусь? Дідусь їсть борщ. Що їсть бабуся? Бабуся їсть кашу. Що їсть мама? Мама їсть млинці. Що їсть тато? Тато їсть котлети. Що їсть хлопчик? Хлопчик їсть бутерброд. Що їсть дівчинка? Дівчинка їсть піцу. Дуже добре. Повторіть ще раз, хто що їсть. Дітки, я й забулася, у мене на кухні зовсім немає тарілок. Давайте разом з вами їх зробимо. Для роботи нам потрібен пластилін та дощечка для ліплення. Кладемо шматочок пластиліну на одну долоню. Іншою долонею накриваємо та коловими рухами рук розкочуємо шматочок пластиліну, щоб у нас утворилась ось така кулька. Далі накриваємо її долонею та придавлюємо до дощечки, щоб утворився ось такий круг. Далі злегка загинаємо краї круга. І ось така тарілочка у мене вийшла. Тепер треба її прикрасити. Беремо паличку та ставимо крапки на дні тарілки. Ось так тарілочка готова. Дякую вам, малята, та чекаю на ваші тарілочки. До побачення, до нових зустрічей!